Це тема побудова діаграм у середовищі табличного процесору. І на сьогоднішньому уроці ми трошечки з вами повторимо матеріали про побудову діаграм. Я на прикладі покажу і думаю, що ми разом пригадаємо, як взагалі діаграми типу графіка можна побудувати. І ви отримали домашнє вже завдання, там воно громістке, проте завдання всі дуже прості і не повинні вас визвати ніяких запитань, оскільки ми вже цю тему вивчали в 7 класі. Показувати буду на прикладі Excel сьогодні. Якщо ви користуєтесь Google таблицями, значить, можливості майже всі присутні в Google таблицях, єдине, ми не знайшли, як розмістити діаграму на окремому аркуші. Да? В Excel така можливість є. Так, отже, зараз включаю демонстрацію. Так, ви бачите, чи ж не бачите? Уже бачите, так? Вікно, відповідно, Excel, і, відповідно, ми будемо з ним працювати. На сьогоднішньому уроці ми потренуємося в побудові графіків, саме тих графіків функцій, до яких ви звикли, коли працюєте з математики. В принципі, Excel можна використовувати також для побудови графіків функцій. Тут вони будуються досить непогано. Також ми будемо будувати і діаграми. Це ви будете вже робити на домашнє завдання для пригадування. Повторимо, де взагалі можна вставити діаграму в Excel, а також як її можна відформатувати. Приклад, який буде розглядати, це приклад про квадратичну функцію. Да? Відповідно, формула квадратичної функції, хто мені пригадає?
Y дорівнює х квадрат.
Так, х квадрат. Отже, в Excel, коли ми записуємо х квадрат, да, відповідно, використовуємо от такий от значок, який міститься на клавіші Shift 6. Так, відповідно, там у нас є оця кришечка, да, яку ми можемо використовувати. Так, отже, для того, щоб побудувати в звичайному житті графік функції, да, нам потрібно, бо діаграма це і є, ну, графік це і є діаграма, відповідно, тому на такому прикладі розглядаємо. Нам потрібно спочатку функцію протабулювати. Протабулювати функцію означає скласти таблицю її значень, да, відповідно, аргументів і значень функції. Отже, пропоную дану функцію побудувати на проміжку від мінус 5 до 5, бо якраз всі точки гарно поміщаються в цей проміжок і досить непогані виходять діаграми і графіки. Отже, якщо я табулюю функцію на проміжку від мінус 5 до 5 з кроком 1, то підкажіть мені, будь ласка, яке буде наступне значення х, відповідно, в цій таблиці? Крок 1.
Яна.
25.
Ні, дивіться, не значення функції, а аргумент значення, відповідно, в нашому випадку, якщо перше значення від мінус 5, крок табуляції 1, на проміжку до 5. Яке буде наступне значення? Ікса.
Мінус 4.
Плюс 4.
Так, мінус 4. Чудово. Далі, відповідно, хто мені скаже, як ми можемо продовжити цей ряд чисел?
Виділити дві клітинки і продовжити потягнути за квадрат.
Чудово. Так, отже, ми використовуємо в даному випадку маркер автозаповнення. Хочу сказати, що є ще один спосіб, так, відповідно, використовуючи клавішу Ctrl, зараз спробую, да, чи спрацює, чи ні. Так, працює. Тобто, бачите, я виділила лише одну клітинку, клавішою Ctrl потягла, відповідно, і також можна дані заповнити. Але цей спосіб працює, коли крок, з яким ми будемо працювати, одиничка, і в наші значення йдуть в порядку зростання. Тобто ми беремо перше значення, відповідно, і продовжуємо його до наступного. Далі, відповідно, нам доброго ранку, побудувати нашу функцію. Так, хто нам хоче допомогти, відповідно, в цьому? Нам потрібно за допомогою графіка, тобто вказати, як формулу ввести, відповідно, в Excel. Скаже мені Аміра. От в мене функція х квадрат. Як же мені, використовуючи табличні значення х, написати формулу? Аміра, не чую тебе.
Х в квадрате. Как она будет выглядеть? Мы же не подставим букву x просто туда, в формулу, правильно? Вместо x что-то надо подставить. Что? Какой адрес там будет?
А можна B2 в квадраті так не можна?
Так можно и нужно.
Ну, звісно, так і потрібно, да. Просто нам про це треба сказати, да. Ми ж не знаємо, як ви думаєте, да, тому що виходить, або ви не вмикаєте дехто в мікрофон взагалі, або незрозуміло, да, які проблеми можуть бути, якщо ви знаєте, що у вас проблеми з мікрофоном, для того, щоб працювати на уроці, вам вони потрібні, то їх потрібно, ці були проблеми вже би і вирішити, да, тих, хто ці проблеми має. Так, отже, побудували, да, відповідно, ми табличні значення нашої функції. Тепер нам потрібно на їх основі побудувати діаграму. Отже, якщо ми виконуємо саме таке завдання, побудова діаграм у вигляді графіків функцій, то в даному випадку ми повинні скористатися одним із видом діаграм. Отже, давайте подивимося ще раз, які у нас є види діаграм. Для того, щоб взагалі діаграму якусь вставити, ми можемо скористатися закладинкою «Вставка», яка є у нас в нашому вікні, і блоком діаграми, да, відповідно, тобто нашою групою діаграми. У нас є різні види діаграм. Скажіть, будь ласка, для графіка функції, тобто графік функції, яку б ви запропонували діаграму?
Костя Корнійчук, а яку б ти запропонував мені діаграму для графіка, щоб побудувати?
Ну, мабуть, що ж графік?
Ні, представляєш, ні. Так. Отже, дивіться, знаєте, чому не графік? Графіки – це особливий вид також діаграм. Він нам би підійшов, якби не мав деяких нюансів. Нам підходить в даному випадку побудова діаграми за точками. Тобто точкова діаграма. Насправді, якщо подивитися вигляди графіків, так, відповідно, ви бачите, і подивитися на точкову діаграму, вони дуже чимось навіть схожі. Проте для побудови саме отаких от типів наших графіків нам потрібна буде точкова діаграма. Виберемо діаграму з маркерами, давайте, для того, щоб було видно, які точки ми використовували при побудові. Насправді можна і гладку вибрати, але ну, давайте виберемо з маркерами. Отже, коли я просто натиснула на вигляд, у мене побудувалося відразу графік функції. Причому у нас тут є координатна площина до того, в такому вигляді, до якого ви звикли. Бо якщо ви будуєте графік, то в нас координатна площина не має від'ємних показників. Тут це, ну, якби вона так іде в боку, в лівому краю. Нам не дуже це зручно. Так, отже, побудували діаграму. Зараз вигляд тепер знову міняємо на трохи менший, щоб було видно. І ви помітили, що дана діаграма повністю закрила все те, що в мене було раніше. Для того, щоб нам відформатувати діаграму, ми можемо користуватися, відповідно, меню, яке у нас з'явилося, коли ми таку діаграму взагалі побудували. Це робота з діаграмами. У нас тут є конструктор діаграм, у нас є макет і є формат. Ці всі закладинки дозволяють нам відредагувати, відформатувати діаграму, призвести його до такого його вигляду, до якого ви звикли. Отже, що ми можемо робити, такі з основних моментів? Це змінювати колір діаграми, да, відповідно обирати, який нам потрібен. Це відноситься до пункту стилі. Далі, розташовувати елементи діаграми у вікні, в залежності від того, які у нас є вимоги до побудови. Да, ми можемо розташовувати по-різному і легенду, і назву, і підписи, відповідно, і осі. Далі у нас можна вибирати, знову-таки, змінювати дані, які нам потрібно для вибору, змінювати тип, зрозуміло, діаграми, наприклад, ну не хочете ви графік, хочете, щоб все побудувалося у вигляді стовпчикової діаграми або гістограми, або, тобто також це можете використовувати. І є цікавий пункт, це розташування, на жаль, цього пункту немає у Google таблицях. Ну, не знаю, можливо, хтось пошукає, нам підкаже, де його можна знайти. Це розташування діаграми на окремому аркуші. Отже, якщо ми хочемо, щоб діаграма не була в середовищі відразу на листочку, можливо, вона дійсно якогось великого розміру закриває вихідні дані, то ми можемо завжди діаграму розташувати на окремому аркуші. Причому з того окремого аркуша дуже зручно друкувати такі діаграми для Або, відповідно, можна копіювати, скріншоти робити для вставки, відповідно, в інші ресурси. Отже, ми можемо назвати, відповідно, наш листочок так, як ми бажаємо, да, щоб зрозуміти, відповідно, що на ньому розміщено. Давайте назву його квадратична функція. І якщо ми натиснемо ОК, то ви помітите, що створився окремий аркуш, відповідно, з нашою діаграмою, тобто з нашим графіком функції. Що можна ще змінювати? Можна змінювати макет розташування, тобто можна змінювати назву, можна змінювати назви осей, легенду, підписи даних.